Звісно, ми можемо дуже довго говорити про різні романтичні речі у вигляді престижності професії, забезпеченням там житла і так далі. Але насправді все стане набагато краще, коли вчителям просто піднімуть зарплату, коли у вчителів буде можливість після роботи відпочити, а не думати, де взяти гроші, щоб поїсти. От чесно, якби вчителям платили нормальну зарплату і зняли би з них купу непотрібної роботи, то вони б викладали би набагато краще. Якби молодь мала би змогу реалізуватися і отримати гідний, достойний заробіток в межах державної школи, репетиторство взагалі б не виникло. Звісно, це би було ідеальним сценарієм для того, щоб молодь повернулася викладати в школу. Але давайте чесно, цього не відбудеться. І тому немає сенсу чекати, поки прийде до вас держава, підніме вам зарплату і ви почнете жити своє краще життя. Почніть про себе думати самостійно і навчіться заробляти своєю приватною репетиторською діяльністю гідні гроші.